Блейк, збирайся сам і візьми когось.
Я сподівався, буде гарний день. Та надія – річ ненадійна.
У вас брат у другому батальйоні.
Так, сер.
Вони прямують просто в пастку. Я наказую передати повідомлення про скасування завтрашньої атаки. Не впораєтесь? Їх буде знищено.
Слухай, це обговорити треба. Нащо? Нам наказано пройти тут.
Там передова німців.
Стояти до кінця! Якщо не продумати все наперед, ніхто не врятує твого брата. Я врятую.
Схоже, ця битва триватиме до останнього живого.
I'm going there to see my father.
Треба далі просуватись!
I'm going there, no more to roam.
Ходімо! Туди неможливо дістатись! Ти що, збожеволів?
Якщо не зробити це вчасно, ми втратимо тисячу шістсот бійців, серед яких ваш брат. Хай щастить.